Доброго дня, шановні! Привезли маму на море. Мама з морем поговори. Шановні, в нас сьогодні 40 градусів. Побували на Грандік і їдемо додому. Ну, додому це Монтон, Мемрамкук. І отут такий пляжик. Ну, я думаю, що це такий маленький. Там сходи є, але приватні. І трошечки вам покажу, якби такий, ось покажу, що використовуйте оцей спуск на свій риск, страх і риск. Я, звичайно, не буду спускатися туди. Подихаю трошечки, дихну морем. Океан Атлантичний, шановні. То я так вже сказала, що море, бо це ж пісня є така, що повезу малу на море, хай з морем поговори. От. Ну, а я поговорю, от покажу вам отакий спуск, де нема гарантії. Люди відпочивають з правої сторони, ну я вам наліво покажу. От. Ось така краса. Шум. Ну що, розказувати нема що, тільки що подивитись. От там далі, тут, бачите, каменями так прибито. Люди піднімаються, тому я пішла з доріжки. Так трошечки відійшла в сторону. Ой, така хвиля. Бачите, такий спуск до океану. Я думала, що тут буде людей міряно-неміряно. Ну, як зазвичай. А тут просто тихесенько. Ну, от люди там купаються неглибоко.
Бачите, ступеньки, отак каміння. Отам далі, бачите, там є східці, ну там навіть приватна написано. Там трошки більше людей може, але там отакі спуски навіть напроти хат, отакі спуски. Якщо тут написано, що тут можна, о, бачите, то люди проходили, вони там живуть. Подивіться, о, я навіть не подивилася зліва. Бачите, які для відпочиваючих кемпінг. Люди приїжджають машинами, ось це такі прицепи, і тут паркуються. Ну, а тут дехто може приїхати своїм ходом. Тут зараз дуже популярно отак от приїжджати ось такими прицепами. Ну, таке життя тихе. Ну все, бувайте здорові, мирного вам неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Бувайте.